Народ, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. А, ну що ж, давно нічого а, не знімав на агротематику. А, ось недавно, дня два, а, як поварив котел. До речі, а, кому цікаво, для починаючих зварювальників можете подивитися а, всі плюси та мінуси зварювання а, дерев'яних котлів. А зараз виїхав ось моя ділянка. Бачимо, вона ось в такому стані. Вона дуже-дуже прям, знаєте, чагарниками. Ну, нічого. Взяв з собою ось кентавра, прицеп. Буду зараз потихеньку, потихеньку. Ось взяв з собою лопати, бензопилу. І буду зараз потихеньку вичищати всі дерева, всі чагарники, це все. А, можливо, а, сьогодні почищу, щоб а, цього тижня я сюди а, привіз а, гній. Ось такий стан. А, на перший погляд кажеться, що це, це прям жах, але повірте, ще не таке вичищалося і ще не таке було красиве. А зараз просто, що просто зараз? А, ось ці дерева, може, не буду чіпля-, чіпати. А ось ці потихеньку, ось тут, це все буду, ось, це все буду вичищати. Ось, вичищу, а потім, можливо, картоплю спечу. Ну, хто з села, той розуміє. А, сальце якесь, ось. А, взяв трос, взяв прицеп, в принципі, взяв трактора. А, ну, дивлюся, тут дров, дров немає, що додому везти. Ось. А то почну, ну, потихеньку, потихеньку працюю. Як можу, так працюю. Працюю один. А, працюю для того, щоб, знаєте, і з-, і зняти було що. І, в принципі, м, проблеми зі здоров'ям дуже, так, знаєте, ось, <laughs> розтовстів. Не знаю, вроді би, а, працюється кожен день. Ось. Ну, село, харчі, сільські.
А, сальце, м'ясце. Ось вам і лишні кілограми. Ось. То, думаю, знаєте, для здоров'я і для контенту, для вас а, познімаю. Подивлюсь, що з цього получиться. Думаю, буде чудово. Так, переключаюся і дивимось. Ось такі чагарники, друзі, такі дерева. Це все я буду витягувати, викопувати, викорчовувати. Ну, ось ці дерева серйозні, я вам уже скажу. Ось їх теж треба буде, але для початку почну а, з дрібних. А ось ці залишу собі на послідок, тому що ці а, підріжеться і щось додому забереться, а щось тут залишиться. Ось а, тракторець стояв десь, фу, десь дві неділі. Ось такий грязний. Ось така грязюка, ну нічого. Він в мене все чистий, але сьогодні щось. Прошлого разу я не успів його, його помити, тому він ось такий. Ви скажете, чому так ділянку запустив? Донедавна це ще була моя ділянка, але я про неї якби не знав. Знаєте, яка наша держава, які в нас реєстри і так далі. Ось. Якби, звісно ж, я знав, то я б її давним-давно почистив. Взяв ось таку штіля. Ох! вісімнадцятка, це а, що було під відновлення, відновилося, працює суперово. Новий цеп, нова шинка, нові кольця, нова ось ця ручка. Ну, багато що замінив, десь на три тисячі гривень. А, ну, працює. Не можна сказати, що працює погано, працює суперово, а, сила є, ну і так далі. Ось, кабінка, хто не бачив. Ну, непогана кабінка, чесно кажучи. Ну так, прикольно, ось тут ще провода. Ну, це все буде дороблятись, скриватись і так далі. Ну що ж, досить базікати, пора працювати.
Чого ти не хочеш, щоб я тебе знімала? Да я не фоткаю, я відео знімаю.
Це робутний хлопти... хлопчисько.
Знімай.
Yes.
Ось, друзі, одна година роботи. Ну що ж, друзі, вже вечір. Ось. Зібрався йти додому. А, ну так, нормально. А, вичистив. Ось так вже більш-менш така купа. Ось так вже чисто. А щось, як ви бачили, пішло трактором, а щось вручну пішло лопатами. Ось. Ну так якось получилося. Таке відео. А, буду чистити, потім а, буду весною орати. Ну, якщо успію. Тому що і на роботу, і калими різні, ну, сварка і так далі. Тому ось так. Стільки вичистив. Ці дерева теж підуть, але трошки пізніше. Ну, це десь за дві години. Ось така купа. Ось такий трактор. Трактор уже обкатаний. Ось так працює така кабіна. Тому, друзі, чекайте другу частину. Друга частина буде цікавіша. А в другій частині а, буду і чистити, і дрова буду заготовлювати.
Ось, постараюсь більше зняти кадрів цікавих. Ось, тому що, ну, коли працюєш, в принципі, і не дуже, знаєте, час є, щоб зняти щось цікавеньке. Але ось так виходить. Кому сподобалось, ставимо вподобаючку. Не забувайте писати ваші коментарі. Не забувайте також підписуватися. Всім до зустрічі, до нових відосиків.